Хочу прочитати вам вірш, який засвідчує наші вислів з Євангелії, що неможливо в людей, можливо в Бога. І закликаю вас всіх тим віршем до молитви. Літає бруківка, літає коктейль, що може людину вбити, а в когось дружина, а в когось сім'я, хтось просто хоче жити. Неспокій в країні, розруха, війна, брат з братом сьогодні воює. Для когось свобода, для когось це правда, а хтось просто навіть не чує. Прийде перемога, якою ціною, чи буде що потім згадати, чи зможемо із гордістю для дітей цю справу розказати. Палає Хрещатик, літають гранати, а ти, що ти робиш, мій друже? В цю мить проливається кров твого брата. Невже тобі все це байдуже? Молись за Вкраїну, мій брате, молись, бо хто це ще може змінити? Лиш Бог всемогутній, великий Господь, війну може цю зупинити. Вставайте, брати, пора вже проснутись, до Бога покличмо в цю днину, щоб Бог нам мудрість, з'єднав наш народ у дружню велику родину. Хай Бог дасть нам єдність, щоб ми разом стали пліч-опліч за нашу країну. О Боже, ми просимо, о Боже, ми молимо, прости й збережи Україну, зруйнуй лихі задуми, сили нам дай пройти все це і прожити, щоб ми не забули, щоб ми пам'ятали, що варто тобі все доручити.